Хочу озвучити, що безпосередньо 1 вересня уряд прийняв новий законодавчий акт, постанова 930, яка передбачає роз'яснення і взагалі механізм, що таке місця компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб, які права, обов'язки як у балансоутримувачів, керівників МКП, так і безпосередньо у внутрішньо переміщених осіб. Отже, що зазначена постанова передбачає? Хочу зауважити, що протягом місяця після прийняття, отже, до 1 жовтня, всі балансоутримувачі і власники місць компактного проживання мають звернутися до обласної військової адміністрації для того, щоб зареєструватися як місце компактного проживання. В принципі, ми вперше зустрічаємо в постанові вже тлумачення, що є таке місце компактного проживання. Це безпосередньо житлова територія, приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Хочу сказати, що станом на сьогодні в Запорізькій області відповідно до єдиної бази реєстрації внутрішньо переміщених осіб зареєстровано 228 внутрішньо переміщених осіб. Якщо ми говоримо про статистику, то за оперативними даними в нас в області на підконтрольній уряду території функціонує 63 місця компактного проживання, в яких мешкає 4700 внутрішньо переміщених осіб. Отже, цією постановою дається роз'яснення, на яких умовах внутрішньо переміщені особи можуть проживати в цих місцях компактного проживання, що для цього потрібно безпосередньо балансоутримувачу та керівникові. Отже, протягом місяця після прийняття зазначеної постанови керівник або балансоутримувач звертається до обласної влади для реєстрації. В подальшому обласна влада компонує всі ці відомості від балансоутримувачів і керівників зазначених МКП і піднімає до Міністерства реінтеграції України. Пізніше Мінреінтеграції узагальнює взагалі єдину базу місць компактного проживання в Україні. З якою метою, в принципі, прийнятий цей зазначений нормативний акт? Хочу зауважити, що наразі всі місця компактного проживання, де живуть наші внутрішньо переміщені особи, це безпосередньо якась сфера комунальні установи обласного та місцевого підпорядкування і безпосередньо шелтери, те, що, знаєте, на благодійній основі люди організували, відремонтували і прийняли наших земляків на більш, скажімо так, Безпечні території в порівнянні з територіями тимчасової окупації, з територією, де ведуться дуже активні бойові дії. Наразі це все буде зведено в єдиний реєстр місць компактного проживання. В подальшому, що стосується безпосередньо обласного рівня, це реєстрація місць компактного проживання, це моніторинг. Не рідше, як один раз на півроку обласною владою має здійснюватися безпосередньо місця компактного проживання. Відповідно до постанови є альтернатива. Це можна робити в офлайні, тобто комісія виходить і безпосередньо оглядає. І можна ще заповнити чек-лист з відповідними категоріями і критеріями. Для того, щоб зареєструватися як місце компактного проживання балансоутримувачам або власникам місць компактного проживання необхідно звернутися з відповідною заявою, а також заповнити відповідні додатки до постанови. Це відомість про місце компактного проживання, це загальні характеристики: площа, форма власності, скільки ліжкомісць, скільки вільних місць і обов'язково відповідність на мінімальним критеріям, щоб це дійсно було місце компактного проживання. Якщо ми говоримо про місце компактного проживання, це житлова площа, там, де проживає 10 і більше внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо таке є, то це вже є місце компактного проживання. Зазначеною постановою також чітко розмежоване таке поняття, хто має право першочергово бути поселеним до цього тимчасового прихистку. Ну, звичайно, першочергово це пільгові категорії, це багатодітні родини, вагітні жінки, особи з інвалідністю, літні люди. Також визначені критерії, хто не має права проживати в місцях компактного проживання. Ну, якщо ми говоримо коротко і про основні, то це, звичайно, це ті люди, які перебувають у відрядженні, наприклад, в нашому регіоні. Це особи, які навіть мають статус ВПО, але в них є житлова площа з розрахунку 13,5 квадратних метрів на одного члена родини, якщо ця житлова площа є на підконтрольній уряду території і придатна для проживання, то вже така особа не може проживати в зазначеному місці компактного проживання. Хочу зауважити, що місце компактного проживання – це безкоштовне на безоплатній основі тимчасове перебування внутрішньо переміщених осіб. Постановою визначається безпосередньо короткотривале, ну це кілька діб, скажімо так, і більш тривале проживання в місцях компактного проживання. Якщо ми Дивимося безпосередньо вимоги, критерії постанови, то в місцях компактного проживання передбачається укладання в обов'язковому порядку договору з керівником МКП і внутрішньо переміщеною особою. Якщо раніше люди проживали без будь-яких договірних умов, то наразі передбачається обов'язкове укладення договору. Цим договором передбачається, по-перше, визначення терміну перебування, або це тимчасово кілька діб, або це довготривале. При довготривалому передбачається, відповідно до постанови, це 6 місяців з можливістю пролонгації відповідного проживання. Також хочу зауважити, що відповідним додатком до зазначеної постанови є типові розроблені правила проживання в місцях компактного проживання. Ну, звичайно, основним таким критерієм і вимогою, скажімо так, це дбайливе ставлення до того помешкання, де проживають внутрішньо переміщені особи, звичайно, дотримання певних правил і норм, ну, щодо моральності. Да? Ми не говоримо про те, що внутрішньо переміщені особи можуть там розпивати, зловживати спиртними напоями, наркотичними засобами, приводити до себе в місце компактного проживання інших осіб. Також певні правила і, скажімо так, відповідальність прописана і на керівникові місця компактного проживання, який зобов'язаний утримувати в належному стані місця компактного проживання. До мінімальних критерій віднесені також відокремлені приміщення загального користування. Це і місця приміщення для приготування їжі, прийому їжі, також індивідуальні місця, там, де ліжкомісця, там, де безпосередньо проживають внутрішньо переміщені особи. Також в правилах хочу зазначити, є такий момент, якщо внутрішньо переміщена особа більше як 60 діб відсутня в місці компактного проживання, нічого попередньо не узгодивши і не попередивши керівника, вона має право бути виселена з місця компактного проживання. Ну, в принципі, якщо коротко, то це основні аспекти, які передбачаються зазначеною постановою. Користуючись нагодою, дуже б хотілося звернутися безпосередньо до керівників місць компактного проживання, балансоутримувачів, ті, що є на сьогодні. Із 63 наразі звернулось лише 5 керівників з відповідною заявою на реєстрацію. Це дуже маленький відсоток.
враховуючи, що до 1 жовтня керівники мають подати. Хочу також зауважити, що безпосередньо Міністерством реінтеграції спільно з владою будуть пропрацьовані певні спільні заходи щодо усунення недоліків, які наразі, можливо, є в якихось МКП. Тобто це такі, можливо, у когось не було пандусу, да, щоб це був вільний доступ для осіб з інвалідністю. Якщо не було відокремлених окремих душових кімнат або туалетів для певної категорії, то, звичайно, влада бере на себе відповідальність участі щодо усунення цих недоліків, щоб внутрішньо переміщеним особам було комфортно тимчасово проживати в нас в регіоні.